Вітаю! У студії з вами Тетяна Чіпко, і ми для вас підготували новий випуск підсумкових новин від Fastiv.TV. Днями фастівчани бачили великий темний стовп диму. Палало міське сміттєзвалище. Детальніше у нашому сюжеті.
Більшість фастівчан бачили величезний стовп диму, як палало міське сміттєзвалище. За словами Валентини Матвійчук, директора Фастівського комбінату комунальних підприємств, палало близько старого цегляного заводу, який зовсім поруч із сміттєзвалищем. Під час ліквідації пожежі складністю було під'їхати до вогню, адже палало внизу кар'єру. Але спільно із фастівськими пожежниками вогонь вдалося загасити. Нині ж триває слідство, а головною версією є підпал. Олеся Волкова, Fastiv.TV.
Також біля міського сміттєзвалища виявили велику кількість ламп денного світла. Вони містять у собі велику кількість ртуті. Чим вони небезпечні, дізнавалась Олеся Волкова.
Поблизу міського сміттєзвалища знайшли велику кількість ламп денного світла, які у своєму складі мають ртуть. Звідки взялися небезпечні лампи, невідомо. Наразі триває слідство. У свою чергу міська влада заключила договір про утилізацію небезпечних предметів.
На сьогоднішній день ми звернулись до такої Sigma Ecology фірма, яка ці лампи буде у нас забирати для подальшої утилізації. Заключили з ними договор і, на жаль, сьогодні повинні були вони приїхати для того, щоб вилучити ці лампи, але при таких погодних умовах, коли йде дощ, це неможливо. Люди приїдуть, заберуть, вони приїжджають зі своїми спеціальними бочками, зі своїми пакетами, ящиками і проводять повну утилізацію.
Точна кількість ламп невідома, як і невідомо скільки розбитих. До Інституту ґрунтів України направили листа із проханням зробити аналіз ґрунтів. Також прохання про аналіз повітря направили до Київської обласної санітарно-епідеміологічної станції.
Аналіз повітря робиться таким чином, тобто безпосередньо на тому місці, де були ці лампи, а також недалеко від населеного пункту, тобто там, де мешкають мешканці. А ґрунти робляться з таким засобом, як конверт, тобто береться в 4-5 місцях, аналіз ґрунту робиться, і вже тоді ми будемо знати, наскільки нам це Принесло шкоди для міста, нашого міста.
Ртутні лампи досить широко використовуються в нашому житті, але поки вони не пошкоджені та не вийшов термін придатності, вони абсолютно безпечні. Власне, сам метал ртуті не є небезпечним. Остерігатися варто парів ртуті. Щоб розібратися, яку шкоду вони можуть нанести, ми поспілкувалися із завідувачем відділення організації санітарно-гігієнічних досліджень.
Навколишнє, що стосується навколишнього середовища, значить, вона може, ртуть, проникати і в водоносні горизонти, може проникати в ґрунт. Но основне це, звісно, її знаходження в атмосфері, в повітряному середовищі.
Потрапляючи до організму людини, ртуть може накопичуватися майже у всіх внутрішніх органах. Особливо вражає нирки, печінку та головний мозок. Якщо ртуть потрапляє в організм вагітної жінки, то може викликати порушення розвитку дитини, а також генетичні відхилення. Ртуть має властивість накопичуватися в організмі, а лікування досить складне та тривале. При цьому повністю вивести небезпечну речовину з організму не вдасться.
Тут можна сказати, що це, слава Богу, не в житловій забудові, не в якихось будівлях громадського призначення чи житлового призначення. Тому такого якогось безпосереднього впливу на здоров'я населення тут не може бути, бо це поряд з нашим сміттєзвалищем міським, там велика санітарно-захисна зона, 500 метрів захисна зона. От, і якби попасти, якимсь чином причинити таку безпосередню негативну дію на здоров'я населення та речовина ртуть, якщо вона там виділялась, не могла.
Фастів не єдине місто, поблизу якого сталося таке лихо. Чимало інших міст Київської області також постраждали від недобросовісних підприємців. Наразі триває слідство, яке має визначити, хто економить кошти, отруюючи громадян. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
У селі Мала Снітинка мешканці вийшли на акцію протесту. Чому? Детальніше у нашому сюжеті.
У 2010 році було відкрито підприємство з виробництва гранітного щебеню на базі Кощіївського родовища. Це міжнародна компанія «Лафарж». Та днями у селі Мала Снітинка мешканці вийшли на акцію протесту. А все тому, що шлях вантажівок компанії пролягає крізь село, що несе за собою купу проблем вже багато років.
Ніде такого немає, щоб по селі, ну хай там одна машина пройшла, дві машини, це нічого. Ну як їх проходить 400, це 400 там машин грузиться, то вони дорогу і 60 тонн їде.
Це всіх людей в цю громаду не устраює, і от вийшли сьогодні на таку акцію, і вона буде продовжуватися до тих пір, поки не оце не перестане ця дорога.
Вже вкотре мешканці села Мала Снітинка виходять на акцію протесту. Сьогодні люди перекрили рух і не дають можливість транспорту рухатись. Селяни вимагають припинити їздити через їхнє село, адже окрім поганих доріг і постійного шуму, страждають також їхні діти.
Ставлення погане, тому що вони не розуміють, що вони рухаються в житловій зоні, які є мами, які є діти, і діти другий раз бувають не то, що неуважні, а іде воно боїться. Воно боїться перейти ту саму дорогу, а водії, я сама водій і теж розумію, що треба бути акуратною, а вони летять, при тому, при всьому, що це житлова зона, і вийти з дітьми, ми живемо недалеко, щоб прийтися нам до школи, ми не можемо. У зв'язку з тим, що постійно йде колона і вона не зупиняється. Дитина приходить вже на уроки, вже пильна.
Та ще й дійсно вічливі такі в лапках, що слова не можна сказати. Хтось гроші заробляє, але ж нам тут жити, нам тут дітей ростити. Вже, чесно кажучи, набридло.
Ми народ, ми будемо йти до цього покращення, ми будемо старатися, щоб нам було краще. Саме головне, щоб тепер верхи почули нас, почули мамочок, так само, як і бабушок, і людей, які тут живуть і мешкають, що це не просто так. Це не вижито з пальця, всі страдають і всі просять, щоб трошечки прислухались до нас, прислухались до наших якихось вимог. Ми не багато просимо, нам не треба.
Ми просто вимагаємо, щоб вони перестали їздити через наше село.
Да, все, все.
Досить уже, все, вже просто далі немає сили.
Люди обурені та вимагають діяти згідно закону.
А ми хочемо, щоб воно було, розумієте, як по закону, тому що є в інженерних нормах по плану цього кар'єра, там должна бути дорога, яка веде прямо на трасу, а не через населені пункти, або через наш, або через Дорогинку. Це нікого б не устроїло. Вона должна бути.
Свої вимоги селяни передали представникам керівництва компанії та будуть чекати якогось позитивного здвигу. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
І знову Олеся Волкова підготувала нову серію рубрики «Рідний депутат».
9 квітня спільно із каналом ICTV ми проводили напівмарафон «Кілометри добра». Наші депутати пообіцяли, що вони будуть, але їх не було. Давайте запитаємо, що вони робили цими вихідними.
А ви знали, що в суботу проходив марафон на підтримку дітей з ВІЛ-СНІД?
На підтримку чого?
Дітей з ВІЛ-СНІД.
Ні, не знав. Не.
А афіші були 3 тижні висіли.
А де висіла афіша? <laughs>
Вони були і в інтернеті, і в газетах, і на сайті міської ради.
Ну, мабуть, я не настільки уважно читаю, інтернет дивлюся, але афіш не було настільки багато, я їх не бачив, чесно.
А як ви провели свої вихідні?
Свої вихідні. Був суботник на роботі, суботник вдома. Весь в роботі.
Як ваш настрій?
Чудовий.
Скажіть, будь ласка, як ви провели свої вихідні?
Чудово.
А як саме?
Була у найкращої подруги на дні народження.
А ви знали, що в суботу проходив марафон, міні-марафон на підтримку дітей з ВІЛ-СНІД?
Так, знаю. Я цей час провела також зі своїми дітьми і чоловіком.
А чому ви разом з ними не прийшли, щоб підтримати маленьких діток із ВІЛ-СНІД?
Тому що в нас теж вже були плани, в нас були куплені квитки, ми їздили в театр.
Як ваш настрій?
Супер.
Як пройшли ваші вихідні?
Нормально працював.
А де?
Ну, на суботники по Шевченка там. І на завокзалі, і вдома є робота.
А ви знали, що в суботу проходив міні-марафон на підтримку дітей з ВІЛ-СНІД?
Не знав.
Але ж афіші висіли по місту, в інтернеті були, в газетах.
Ну, дивіться, а де було в інтернеті? Наприклад, я був, ну, я заходжу там на типовий Фастів, бачив.
Було.
Ну, я знаю, що суботник був, і на суботник я вийшов. Якщо б я знав, що був марафон, я б, звісно, побіг би.
Був міні-марафон, і афіші були за 3 тижні.
Знав. Не, ну, не знав, клянусь вам, не знав.
Як ваш настрій?
Настрій добрий.
Як ви провели свої вихідні?
В суботу у мене був суботник в домі. Я працювала на клумбах своїх, які знаходяться під моїм балконом. Ну, в неділю вже була зайнята сімейними проблемами, вирішуванням їх.
А ви знали, що в суботу проходив міні-марафон на підтримку дітей із ВІЛ-СНІД?
Да, я навіть вам поставила лайк. Ви такі були гарні.
Але ж чому лайк? Чому ж не взяли участь?
В суботу. Ну, тому що ж була на суботнику.
Але ж суботник можна провести будь-який день, а марафон на підтримку дітей ВІЛ-СНІД.
Я ж в школі працюю.
Будь-яку суботу.
Ну, наступна субота в мене теж буде зайнята. Ну, я постараюсь наступний раз бути з вами.
Але ж не факт, що він буде. Дякую.
Я серцем і душею була з вами.
У Фастові відкривається музей на громадських засадах пам'яті Чорнобильської катастрофи. І знову я туди не повернусь, а там так само вишня розквітає. Сумує за домівкою дідусь, і був там рай, та вже його немає. І був там рай, чорнобильська земля, невидима хмара все накрила, в пустих домівках вітер там гуля, журба оселі сумом оповила. І небо синє, і поля без краю, сади дрімучим лісом поросли, а я вві сні додому повертаю, та вже за дітьми внуки підросли. Чорнобильська катастрофа торкнулась всіх нас. Лише з Фастова на ліквідацію аварії було залучено 1000 мешканців. Усі, хто не байдужий до чужого горя, хто в пам'яті береже, хто сам проходив крізь ті тяжкі часи, створили у нашому місті музей пам'яті про чорнобильську трагедію.
Фастівська спілка ветеранів війни та служби цивільного захисту виступила з ініціативою про создання музею Героїв Чорнобиля. Виділили кімнату по вулиці Льва Толстого, 8, це приміщення Фастівської центральної районної бібліотеки. Після того, як зробили ремонт, ми свого роду зробили як кліч усім учасникам ліквідації про те, щоб вони дали сюди свої експонати, матеріали, які залишилися, в кого які пропуск, маршрутні листи. От. Далі там люди здають і старі посвідчення, і свої особисті речі.
Музей невеличкий, але в ньому багато історії та багато чого цікавого. Ще досі триває збір інформації та артефактів, тому якщо у когось є можливість поповнити експонати музею, ви можете їх надати. Це можуть бути світлини, посвідчення, предмети, записані спогади, аудіо чи відеозаписи.
Ми запрошуємо всіх ліквідаторів, які мають якісь експонати, якісь матеріали. Це і маршрутні листи, це, я маю в виду, які вже не потрібні. Я маю в виду це і посвідчення старі, я маю в виду це і якісь остались, може, прибори дозиметричні, індивідуальні. Я маю в виду особисті речі, які є. Ми беремо Як положено, складується акт прийомки ці матеріали. Людина в любе время, яке захоче назад забрати ту особисту річ, от, питань не буде, ми завжди її назад повернемо.
Вже зовсім скоро буде відкриття, тому усіх бажаючих запрошують до музею, який знаходиться в центральній бібліотеці. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Днями пройшли загальні збори активістів Фастівщини у рамках проведення «Фастів – чисте місто».
Днями пройшли збори координаторів та волонтерів акції «Фастів – чисте місто» в рамках проекту «Let's Do It Ukraine». На зборах присутнім розказували, як долучити до акції більше людей та координувати їхні дії.
Сьогодні ми будемо координувати дії і розповідати, як вся ця акція пройде, як її провести на високому рівні, що потрібно зробити для того, щоб не було ніяких негативних моментів, яка техніка безпеки. От, разом з цим ми будемо роздавати роздаткові матеріали для того, щоб максимально розповсюдити інформацію про цей захід, як зробити так, щоб домовитись із людьми вийти в цей день. От, і от, як сформувати екологічну свідомість громадян. Надіємося на те, що вийде велика кількість людей, тому що ну, з кожного року це сміття все збільшується і збільшується. Хотілося б створити умови для такого соціального резонансу. Тобто, хто, як не молодь, ну, розуміє, що в цьому місті потрібно жити, в цьому місті це місто повинно бути чистим і квітучим.
В цю суботу, 23 квітня, у Фастові пройде загальноміський суботник в рамках проекту «Let's Do It Ukraine». В планах організаторів прибрати більшу частину міста і зробити Фастів справді чистим містом. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Депутати затвердили новий генеральний план нашого міста. Що змінилось, дізнавались наші журналісти.
Депутати міської ради затвердили генеральний план міста. Він розроблявся з 2011 року і протягом останнього року пройшов експертизи та затвердження у всіх інстанціях.
Новий генеральний план міста Фастова формує довгострокову перспективу розвитку міста Фастова. На першому етапі це на перші 20 років, а потім на подальші роки, тобто терміну дії він не має. По першому етапу він розрахований на збільшення населення на 56 тисяч населення, тобто по генплану 56, а потім, якщо він буде виконаний, втілений в життя, так як все запроєктовано і закладено у нього на 70 тисяч населення.
За новим генпланом місто розділено на кілька зон, кожна з яких має план розвитку.
Наприклад, Сельбищна територія у нас в центрі міста буде розвиватися за рахунок реконструкції старого житлового фонду, тобто садибної забудови. Там будуть формуватися мікрорайони багатоповерхової забудови. Планується, значить, багатоквартирна, багатоповерхова забудова, також блокована забудова частково і частково садибна забудова, таунхауси мають бути збудовані, це на території близько там 3 гектарів.
Також важливим є те, що за рахунок приєднання земель від сусідніх селищних рад збільшилась площа міста на 176 гектарів. В основному до складу міста увійшли землі, які належали селищним радам, але адміністративно були у складі Фастова.
Вулиці, які були давно вже забудовані, вони просто частково перебували в сільських радах інших. Так само вулиця Чапаєва, ось за поворотом на Бишів була до Веприка належала. Так само вулиця Тітова вже за дамбою належала до Малої Снітинки. Ну, також там Бортниківської сільської ради дорога, що сполучає мікрорайон Потіївку з Казнівкою, надійшла Фастову. Ну, частково Червонянської сільської ради землі тут Фастів 2 також відійшли до міста.
У новому генплані передбачено будування багатоповерхових будинків, будівель інфраструктури, соціальних об'єктів і нових доріг і дорожніх розв'язок. А також зміни чекають на Фастівський вокзал.
Генеральним планом передбачено будівництво нового вокзального комплексу за рахунок вивільнення Київського парку, тобто вантажні перевезення, залізничні перевезення через місто планується перенести на стару вітку, яка відновиться 40-40, ось стара вітка, яка проходить, ну, по межі міста. Тобто там буде сортувальна станція і вантажні перевезення будуть йти туди. Тобто вивільниться Київський парк залізничний. На цьому місці передбачено генеральним планом по будівництву ось нового вокзалу. Ну, також передбачено будівництво і нової автостанції Фастів.
Новий план передбачає кілька етапів розвитку міста. Спочатку на 7 років, згодом на 20. Наскільки швидко все буде втілюватися в життя, залежить від фінансування. Перспективи довготривалі та достатньо цікаві. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Фастівська місцева прокуратура провела збори прокурорів для обрання делегатів на всеукраїнську конференцію. Детальніше у нашому сюжеті.
15 квітня у Фастівській міській прокуратурі пройшли збори, під час яких обрали делегатів на Всеукраїнську конференцію працівників прокуратури.
Мета цієї конференції, перш за все, обрати членів кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, яка в подальшому буде накладати дисциплінарні стягнення, вирішувати питання про прийняття в органи прокуратури, звільнення з органів прокуратури та повністю всі організаційні моменти, що пов'язані з роботою органів прокуратури, буде покладатись саме на кваліфікаційно-дисциплінарну комісію. Сьогодні у нас обирається два члени, які будуть представляти Фастівську місцеву прокуратуру на виборах, які відбудуться 22 квітня цього року, саме на конференції прокурорів.
Подати свою кандидатуру могли всі працівники прокуратури. Зрештою, учасників було 6. За результатами таємного голосування було обрано двох делегатів – прокурорів Фастівської місцевої прокуратури Ірину Кисельову та Ульяну Левицьку. Ми вітаємо делегатів та бажаємо гідно представити Фастів на конференції в Києві. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Фастівська благодійна організація «Сварог» організувала дитяче свято. Про це у нашому сюжеті.
Діти – це майбутнє нашої держави, тому ми маємо піклуватись про них дуже ретельно і уважно. Так, 10 квітня завдяки благодійній організації «Сварог» відбулося виїзне дитяче свято, яке пройшло на території фермерського господарства «Фортуна» Макарівського району Київської області. Основною метою таких заходів є допомога дітям з обмеженими можливостями. Брати участь можуть усі бажаючі дітлахи. Катання на конях, гра у футбол, танці та розвиваючі ігри з акторами колективу «Чарівна фабрика», екскурсія звіринцем для малюків. Це далеко не повний список розважальної програми, представленої на святі. Такі заходи благодійники планують проводити щонеділі, і найближчим часом планується поїздка до басейну. Тож не гайте часу і приєднуйтесь!
На цьому у мене все. Зустрінемось наступного тижня. Дякуємо, що ви з нами.